Помоги нам, Господь, веру вновь обрести, слепоту побороть, свою душу спасти, свою душу спасти. И не видно в ночи золотых куполов, мое сердце кричит молчаливо без слов. Помоги нам, Господь, веру вновь обрести, слепоту побороть, свою душу спасти. Ты прости нас, Господь, и грехи отпусти. Ты прости нас, Господь, ты прости нас, Господь, и грехи отпусти. Ты прости нас, Господь, ты прости.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, святі євангелисти описують страждання Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Голгофа, смерть Спасителя нашого Ісуса Христа, страждання на хресті і Воскресіння, і наступило після Воскресіння нове життя. Так само людина живе у цьому світі, вона страждає і переносить різні страждання у своєму житті. І тільки тоді, коли вона перестраждає, може наступити Воскресіння і нове життя. Господь наш Ісус Христос зійшов з неба, щоби спасти весь рід людський. Вся планета сьогодні затаїла подих, тому що наступають святі дні.
Страждання Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Особливо в цю страсну неділю кожна людина повинна переносити страждання за Христом, тому що після Тайної вечері, коли Господь наш Ісус Христос вперше преломив хліб, благословив, роздав святим апостолам, Він сказав: «Їжте, це є тіло моє на відпущення гріхів». А далі Він взяв в руки чашу з вином, поблагословив її, піднявши до неба, і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту на відпущення гріхів». Після причастя святих апостолів святі апостоли послідували за Христом. Вони разом з Христом переносили страждання, вони бачили Голгофу і муки Спасителя Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Коли небо померкло, завіса церковна роздерлася надвоє, тоді Господь наш Ісус Христос востаннє молився до Отця Небесного і говорив: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять». Надходить, дорогі, Воскресіння Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Великодне послання Його блаженства, блаженнішого Мефодія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, священству, чернецтву, всім вірним Української автокефальної православної церкви. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Сповістили ангели жон мироносиць, котрі поспішили вдосвіта до місця погребіння свого Господа, щоб обцілувати Його пречисте тіло і намастити пахучими маслами. Христос воскрес! З трепетом і невимовною радістю повідомили святі жони розгублених, опечалених, ридаючих апостолів. Христос воскрес! Лунало вулицями Єрусалиму міста, де Господа знали де Він був осуджений і розп'ятий. І ніхто не наважувався заперечити цю святу істину, яка стрімко розповсюджувалась світом. Христос воскрес! Радійте, люди Божі, закликає Церква Христова, засвідчуючи, що сьогодні праздник з праздників, торжество з торжеств. Жодна подія в житті Спасителя не прославляється з такою величчю, як Пасха. Воскресіння Ісуса Христа – це істина, на якій утверджується все наше віровчення і надії. Відкиньте Пасху, і буде втрачено для нас новий заповіт і саме християнство. Якби Христос не воскрес, то нічого б не змінилось в нашому житті, не було б надії на спасіння, люди продовжували гинути в гріхах, і місцем перебування було пекло. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Христос воскрес, і світ Божий став інший, хоч багато ще в ньому горя, зла і гріха, але відбувається в ньому прощення гріхів і перемога над смертю. Гріх – основна причина смерті. Смерть переможена – це означає, що гріх втратив силу, бо нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих, бо як в Адамі вмирають, так само в Христі всі оживуть. Своїм воскресінням Господь повернув нашим душам вічне спасіння, втрачене через гріх праотців. Смерть більше не лякає нас. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. І повиходять ті, що чинили добро у воскресіння життя, а ті, що чинили зло у воскресіння суду. Про це потрібно пам'ятати, щоб не воскреснути нам для осудження, а для блаженного життя. Вхід в царство відкритий. Христос запрошує, коли хочеш увійти до життя, виконуй заповіді. Апостол Яків свідчить, віра без добрих діл мертва. Допомагай перебуваючим у нужді, які не мають на що жити, але не сміють просити, котрі бідують, але приховують свою бідність і проливають гіркі сльози, але ховаються від інших. Це ті, які чесно працювали для добра вітчизни, а нині забуті тими, котрі зобов'язані ними опікуватись. Не забувай про всіх, кого Ісус Христос називає меншими своїми братами, з якими Він ділить їхню нелегку долю завжди в особливі дні. Воскреслий із мертвих Господь наш Ісус Христос нехай оберігає нас в своїй спасительній православній вірі, дарує міцне здоров'я, добробут Україні, посилає побільше світла свого і істини своєї. Христос воскрес, воістину воскрес! Мефодій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви. Пасха Господня 5 травня 2013 року Божого, місто Київ. Ще раз особливе привітання вам, дорогі у Христі, любі брати і сестри, бо найбільшої радості, як Воскресіння Господа Ісуса Христа, і немає, тому що це є вічність, і ми в цьому житті живемо для того, дорогі, щоби приготовити себе до вічності, але цей шлях ми повинні пройти з вірою і любов'ю до Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, з вірою і любов'ю до свого ближнього і творити всякі добрі справи у нашому житті. Якщо є нам дано терпіння, ми повинні його перенести, бо за терпінням, дорогі, є спасіння Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов в світ, щоби кожен, дорогі, хто увірує, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Христос воскрес!
Прости нас, Господь, и грехи отпусти. Ты прости нас, Господь, Ты прости. И не видно в ночи золотых куполов. Мое сердце кричит молчаливо, без слов. Помоги нам, Господь, веру вновь обрести, слепоту побороть, свою душу спасти, свою душу спасти. И не видно в ночи золотых куполов. Мое сердце кричит молчаливо, без слов. Помоги нам, Господь, веру вновь обрести, слепоту побороть, свою душу спасти. Ты прости нас, Господь, и грехи отпусти, Ты прости нас, Господь, Ты прости нас, Господь, и грехи отпусти, Ты прости нас, Господь, Ты прости.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аминь.